Харків для мене це місто мрій, місто всяких експериментів в будь-чому. Тобто це якийсь котел, де постійно вирують творчі ідеї. Коли би ви когось із просунутих молодих людей спитали взагалі, а де тут місце, локація якась, де постійно відбуваються якісь дуже круті там і цікаві мистецькі заходи, то вам одразу скажуть, що це Харківський літмузей, що це садок літературного музею.
Музей був створений у 1988 році харківськими ентузіастами, членами Харківської спілки письменників України. І перший музей був ще під час того, як Харків був столицею радянської України в 30-ті роки. Насправді тут таке було місце сили в Харкові, де всі вони творили. Але, на жаль, почалися репресії, і цей музей залишився тільки ось в ідеях. Перша велика виставка музею називалася «Українська Голгофа» про письменників 20-х-30-х років. Мета – розповісти саме про те, що замовчували, про розстріляне відродження, нагадати всім, що Харків – це насправді місто літератури і мистецтва. Всі ці великі письменники і художники, вони тут жили, творили. Просто ми зараз все це забуваємо. Забуваємо, що у нас є будинок слова, де вони всі жили. І наша колекція складається зараз, це більше ніж 40 тисяч експонатів. Це якраз архіви ось цих письменників, які вже нам передавали їхні діти, внуки, архів Івана Дніпровського, Миколи Куліша, листування Леся Курбаса, особисті речі, наприклад, там пенсне Павла Тичини, його костюм. Це також архіви харківських дисидентів, письменників 60-х років і архіви 90-х років, Сучукерліту і взагалі письменників сучасної України, які до нас приїжджають в гості, залишають свої книги з автографами, рукописи, фотографії.
Ми активно почали читати письменників 20-х років. Для нас це був абсолютний шок, тому що ми не думали, що українська література має, ну, таку європейську інтелектуальну, художню, височенного рівня новаторську літературу. Дуже багато новаторських течій тут народилося, а потім на Захід перейшло, а тепер ми це досліджуємо як якісь західні віяння.
Це в нас невеличка така експозиція про Івана Дніпровського, письменника теж розстріляного відродження, але він так вийшло, помер до початку великих репресій, він помер від туберкульозу, тому що він ще, коли був солдатом під час Першої світової війни, захворів на цю хворобу і потім все життя лікувався. Він був дуже плодовитий письменник, після нього залишилось дуже багато листування, рукописів, тому що він був театральним теж письменником, багато ставили п'єси в той час, але він свій архів заповідав знищити своїй дружині Марії Пилинській. Але вона після його смерті його не знищила, а зберегла під час репресій, під час Другої світової війни. Завдяки цьому ми дізналися дуже багато і про 20-ті роки, і побачили і перелік мешканців будинку слова, і невідомі рукопис Миколи Хвильового, і дуже багато-багато цінного листування і речей.
Це диван Тичини, і це легендарний якби диван. І вже коли хтось із письменників приїжджає, то вже виникає така традиція, коли будь-який письменник для того, щоб надихнутися, обов'язково має посидіти на цьому дивані. З 17-го року вже почалася реквізиція бібліотека. В 20-му році поставив головліт, через який проходили всі книжки на доступ в суспільстві чи ні, оскільки вже була запрограмована ось ця модель нової радянської людини, і під неї якби мав бути дозволений чи недозволений там певний контент. І далі йдуть 50-ті, 60-ті роки, коли з одного боку багато хто виїжджає і починається в діаспорі, значить, знову українець звільняється, починається якби справжня творчість, а на горі ідеологеми там совєтської людини, дружби там України і Росії, 1954 рік, це представлення там Шевченка як пролетарського письменника. Тобто все виключно в жорстких рамках дозволеного, що абсолютно не відповідає ані вільній творчості, ані власне правді як такій.
Якщо ви всі прорветесь і уникнете облав, якщо загубитесь у чужих містах, ви все одно не зможете бути щасливими там, де вас ніхто не чекав. Вигнання завжди обертається тишею на вустах. Я розумію, що ти не хочеш жити між бід і пожеж. Розумію, що тобі заважає кожна з моїх загорож. Можна втекти від мене, але від себе ти ж не втечеш. Та й від мене, якщо відверто, не втечеш. Так.
Ну, можна сказати, що саме от знайомство з літмузеєм в 90-х роках з тим з першим складом співробітників почалося творчість Сергія Жадана, Ігоря Пилипчука, Ростислава Мельникова і багатьох тих, хто приїжджав сюди в гості. Всі гуртувалися ось в літературний музей, тому що тоді на мапі Харкова він був таким місцем українства, українознавства. І можна сказати, що от літмузей, да, в якомусь сенсі зробив такого Жадана, якого ми зараз знаємо. Я по професії сам навчався в Академії культури Харківської на музеєзнавця. І до того декілька разів був в літературному музеї, зрозумів, що зі всіх музеїв Харкова мені саме хотілося б працювати саме в цьому, бо він найбільше відрізнявся від всіх музеїв. Ми завжди позиціювали себе як такий живий музей, бо в нас завжди різна аудиторія, різні заходи, щоб людям було цікаво і самим співробітникам було цікаво тут працювати і робити щось нове. Це проєкт нашого художника Нікіти Тітова і молодого харківського поета Івана Сеніна. У них почався такий проєкт, що Іван Сенін писав якийсь вірш, а Нікіта Тітов малював до нього ілюстрацію. І навпаки, Тітов Нікіта писав вірш, а Сенін спробував намалювати ілюстрацію. У них такий ось мистецький діалог створився, і зараз сьогодні вони презентували його в садку літмузея.
Ще з 90-х це місце було особливим для літературного, для культурного, для мистецького життя Харкова. Тут проводиться дуже багато абсолютно різноманітних, як і літературних проєктів, виступів, так і загалом мистецьких і музичних різних невеличких фестивалів.
Була ніч музеїв 2 чи 3 навіть років тому. І музей до мене звернувся саме з приводу айдентики цієї події. І мені стало це, тобто я прийшов з ідеями дуже такими, я запропонував ідею, що музей – це космос, а не нафталін. Я думав, що... Але взагалі-то про музей в мене була така думка, що це вже нафталінова якась історія. Я прийшов з цим слоганом, мені сказали: блін, це круто, давай робити. Ми намалювали бабусю на стульчикі, яка злітає в космос, і це вийшло так доволі прикольно.
У багатьох людей з протилежними ідеологіями, які живуть в Харкові, є розуміння того, що це сховище нашої спільної історичної пам'яті. Ми даємо можливість різним групам, різним середовищам знайти між собою консенсус в живій дискусії, а не в бійках між собою. Ми себе ідентифікуємо не тільки через мову, але й через власну культуру, яку ми переосмислюємо на сьогодні також. І вона дає нам потенцію і можливості розвивати українську культуру далі.